Є? Поїхали. Вітаю тебе, вільні народи вільної країни. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, ви в принципі в курсі. Сьогодні хочу вам показати нове тонування, яке ми також робимо, можливо, про це не знаєте. Значить, ззаді, позаду, за моєю спиною, ми бачимо плівку біленьку з дирочкою. Це називається перфорація. Але є різна перфорація. Є перфорація One Way Vision, тобто коли ми бачимо з одної сторони, тобто ми зараз туди не бачимо, а звідти туди будемо зараз бачити. Зараз ми зайдемо, подивимося. А є просто коли прозоро, тобто видно. Плюс додатково ще ми вішали логотип компанії, тобто він може бути будь-який за вашим дизайном, за нашим дизайном, ми все це зробимо. Ідемте покажу, як воно всередині виглядає. От, наприклад, двері, да, теж так само. Заходь. Заходь, заходь. Ну і ось він наш логотипчик. Отак воно виглядає зсередини. Ви бачили, як воно виглядає з вулиці. Е, тепер бачите, як виглядає зсередини. Ще ми робили е, другий трохи вид е, груботонування, е, матова біла прозора плівочка. Тобто може бути і так. От, тому е, пам'ятаємо, решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, будь-якому пошуковику. Ми займаємося всіма питаннями, які стосуються віконечок металопластикових, в тому числі і такими, як ви зараз побачили. Е, в кого є питання, звертайтеся, хто поставив лайк, побачив фотки до, після в процесі. Ну, як завжди, підписуємо на нашу робочу сторіночку в Фейсбуці. Е, посилання є зверху над відео і буде в коментарях. Е, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!